Давно відомо, що дельфіни люблять погратися. Вони ганяються одне за одним, виконують акробатичні трюки у воді та вистрибують з неї. А тепер італійські науковці з'ясували, що дельфіни можуть і всміхатися. Звичайно, ці морські істоти не мають такої живої міміки, як, приміром, собаки чи мавпи. Дельфіни просто трохи розтуляють рот або, як його ще називають, дзьоб. Учені вважають, що так тварина повідомляє про бажання погратися, а також, що вона не має поганих намірів. Дослідники вивчили поведінку двадцяти двох афалін, які живуть у неволі. Для цього проаналізували вісімдесят годин відеозапису, що містить більш як вісімсот дельфінячих ігор.
Під час дослідження ми виявили, що дельфіни розтуляють рот під час гри.
Uh, we had found that uh, dolphins open their mouth while playing, and it can be considered as a signal.
Це можна сприймати як сигнал. Вони подають його, коли перебувають у полі зору іншого дельфіна.
They do that in, uh, in the field of view of the
Учені проаналізували тисячу двісті так званих усмішок дельфінів. У дев'яноста відсотків випадків морські ссавці всміхалися під час гри. До того ж, частіше робили це, коли на них дивилися інші дельфіни. У третині випадків ті відповідали тим самим. Здатність наслідувати міміку одне одного раніше виявили в малайських ведмедів та сурикатів. Дослідники звернули увагу на таку поведінку в інших тварин.
Ми досліджуємо таку саму поведінку в дикій природі в плямистих гієн, бо вони дуже грайливі і у їхніх кланах сувора ієрархія, схожа на ту, що мають мавпи.
Talking about species, uh, we are exploring the same things in the wild, um, because they are and they are organized in this.
Особливо чітко вона простежується у шимпанзе та бонобо.
Дослідники також зазначили, що дельфіни рідко всміхаються, граючи з людьми, і зовсім не усміхаються, граючи на самоті. Учені мають надію, що дослідження допоможуть ліпше зрозуміти, як тварини спілкуються та формують соціальні зв'язки.